Всі довіряють. Ось, і ця людина — це мій старший брат Роман Вірастюк. Я передаю йому слово.
Я дякую, що ви прийшли на це шоу. Я дякую хлопцям, що приїхали підтримати мене як Романа Вірастюка, мене як їхнього колегу. Василь не сказав, але було в моїй історії таке, що коли починався цей вид спорту стронгмен в Україні, я теж тут виступав. І хочу вам сказати, що в силу обставин я не міг штовхати ядро і піднімати от такі ваги. Але мені вдавалося і в цьому виді спорту теж досягти певних успіхів. Я хочу сказати, що батьки і тренер вчили нас в житті одному. Вони вчили, що мужчину характеризують в житті не слова. Мужчину характеризують в житті вчинки. От, власне, вчинки цих хлопців, я пишаюся, що я причетний, можливо, і до їхніх перемог. Я колись долучився до організації чемпіонату світу командного тут на Прикарпатті. Я тішуся, що він проходив тут у нас вдома, на Івано-Франківщині. І вони виграли. Вони в четверті тоді завоювали титул найсильнішої нації планети. Я дякую вам, що ви прийшли. Я хочу, щоб діток сьогодні є багато, щоб ви, батьки, брали своїх діток за руки і вели їх в спортивні секції. Я завжди наголошую на тому, що не всі будуть чемпіонами, але дайте шанс своїм дітям бути просто здоровими. Так як я представник олімпійського виду спорту, я вам прочитаю свого вірша, того, якого я присвятив колись олімпійцям і яким в перекладі на англійську мову Сергій Назарович Бубка привітав всі національні олімпійські комітети світу. Це 211 країн. Блищать медалі, сонце слави блиском. Ми вже провели олімпійський рік. Історію імен як обеліском вкарбує в пам'ять 21 вік. Ми разом ті, з ким дружить голуб миру. Вогонь Олімпу зупиняв війну. Ми шанс даєм, даруєм в краще віру. І граємо у дуже чесну гру. Ці правила для всіх людей єдині. Нема різниці, бідний чи багатий, їх поважають в будь-якій країні. А суть в одному – вмій перемагати. Віват, спортсмени, пілігрими долі, ви щирий твір в літописі буття. Не по наказу, а по добрій волі віддали спорту все своє життя. Хай в вашу честь звучать хвалебні оди, нехай попутні дують вам вітри. Вам завжди притаманний дух свободи. Так було, є і буде так завжди. Поаплодуйте їм. Хочу вам сказати, що ви бачите, в спорті все відкрито і чесно. В спорті всі, і олімпійці, і ті види спорту, які не є олімпійськими, вони керуються одним правилом. Правилом чесної гри. Тут є снаряд, тут є вага, підійшов, можеш, докажи, що ти самий сильний. Словами отам казати за бар'єром, що я на тренуванні піднімав, Тут не рахується, тут є снаряд. Я хочу сказати, що спорт і політика – це абсолютно різні дві планети. Тому чим люди спорту цікаві для суспільства? Вони вміють ставити собі ціль, як би не було важко йти до неї і досягати. Дякую вам, що ви прийшли.